Хочу похвалитись, що граємо ми на Liberty Rust. Це найпопулярніша мережа українських серверів, де, крім високого онлайну, ви побачите також переробники в рибацьких селах, рейти X2 для хорошого старту, а найголовніше українців. Ну і нас з Толіком також. Посилання на Discord та конекти серверів знайдете в описі, а я побіг стартувати. І всім привіт, з вами Leep. І сьогодні ми з Толіком зайшли на британський класичний сервер, щоб знайти там орків. І ми їх не лише знайшли, а й покарали за всією мірою важкості. Знищили їх так званий Кримський міст, розбили їх самих, що вони вже просили перемир'я. Ну а як розгорталась ця історія та чим вона завершилась, побачите прямо зараз. З першими промінчиками сонця з суботнього ранку ми вирішили стартанути на якомусь рандомному сервері. Ми не знали, хто там живе і які пригоди з нами будуть відбуватися. Але для початку потрібно було стартанути та створити команду. Тож, не втрачаючи часу, я рушив в дорогу. Прямісінько в пустелю, де мене вже мав очікувати Анатолій, який стартанув годину тому. Дорогою я скрафтив собі лучок і почав рухатися прямо в напрямку до нього. Також зустрів ось такого тіпа
Dude, I'm naked with a rock, but if you need it, kill me.
і рушив далі. По дорозі мені траплялось чимало цікавих будинків, наприклад, ось така вежа, ось такий клановий будиночок і кабанчик. Ну і згодом ми з Толіком вже змогли зустрітись та воз'єднати наші зусилля.
Так ти де, я не поняв. Ось м'ясо збери.
Я збирав.
На тобі цей.
Лук в мене є.
На тобі тоді. Це. Це.
Ніфіга собі. Ніфіга собі.
Це.
Ніфіга собі. А патрони є на рік?
У мене. Ні.
Пішли будуватись тоді.
То пішли, йди за мною. Я тут все злутав вже тут.
Будувались ми швидко, навіть не роздумуючи де і для чого і як. Наша головна мета була знайти русачків та наказати їх. Так сказати, допоможемо нашим закордонним друзям очистити свої сервери від лайна. Давай сюди, каменюки всі свої. Все, що маєш.
Я тобі нічого не дам. Верни киянку, Віталік.
Да я прокачаю стіни в своїх скіл.
Верни. Ладно.
Поряд жило чимало людей, але потім ці тіпочки нам ще допоможуть. What the fuck? Коротше, ми поселились в пустелі біля екскаватору, і це був п'ятий день вайпу. Тож у всіх вже була зброя, а з нами вони поділитися забули. Ні, я не вижив.
Ти бачив.
Ти би бачив, де я живу.
У мене вже два заряда, вже більше двох. Ай!
Все.
Бляха, та це треш. Мене <laughs> з калаша дві обойми <laughs> стріляли і не могли попасти. Дві обойми з калаша в лучника, ну, в ткані і в дерев'яній броні, блях.
Я тут.
Ну і перш ніж ми вибили зброю з тих тіпочків, нам потрібно було вивчити двушечку для початку, щоб з нею могти вже вибивати якісь інші пушки.
Ти чого вивчив? Це я мав двушку вчити. Гнідо.
Я не знав.
Мороз.
Я думав, ти мені це все залишив.
Так, я ревік вчу і пульки.
Ну вчи, вчи, як хочеш. Треба було на московський заходити, там хоч цю повно.
Тоже хватає.
Ну, нас окружають тільки жорсткі типи з... А от на рахунок того, що поряд не було орків, я глибоко помилявся, бо майже впритул до нас був острів, на якому існували свинопси. Проте не знаю, чому ми спочатку його не помітили. Може, свого трупа найду та й залутаю. Можливо, всі мої старання є даремними. <laughs> Він забрав дерево даже. Ну хоча б сетік оставив і стріли.
Дерево даже, дерево дуже нужно.
І ось саме на цьому острові, на якому ви зараз нічого не бачите, вже була величезна хатина, руїнць, і скоро ви її самі побачите. Озброївшись двушками і луками, ми було вийшли підфармити компонентів та скрапу. Але дорогою назад Толік помітив цікавого персонажа. В якому лісі, блядь, його тут нема.
Напевно. За пальмою ховається нігер.
Та нема тут ніякого нігра.
Не нігер, а хазматчик. Я щас прибіжу і...
Та нема.
Куди кінь втік?
Там були вже біля тої верхньої хати файтики якісь.
Куди кінь втік? Алло.
Не знаю.
Що він то?
А, там на морі.
Ух, бляха, це кобила. Все, я щас його кільну. Он до він стоїть.
Де? А, так ти про той ліс, йоп твою мать.
У нього бірданка, Віталік.
Лутай, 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 лутай.
Шприци, 6 шприців.
Бляха. Я залутав тільки саме гамно.
А коняку хто брати буде, бляха, Віталік? Мені бігти за конякою?
Да біжи.
З бірданкою.
То в тебе ж бірданка, а не в мене.
Тобі ж. Ти ж безполезний. <laughs> Тобі ж можна жертвувати тобою. Залутати.
Єбать! Єбать, єбать.
Да, скучно вже, нема ніякого контенту на серію.
Ну, АФКшника зафігачили вже хоч щось.
Да і що ти хотів?
І ось коли я вивчив берданку та повертався з фарму, помітив дивний міст, що вів до цього таємничого острову. Ну а щоб назбирати компонентів на зброю, ми взяли двушки і рванули на залізничну станцію, що була неподалік від нашого дому.
Тут медицинський ящик. Блін.
Ой.
Йоу, бляха, Віталік.
Лутати ящики.
30 патронів сюди. Бляха, звідси так. Опа.
Бляха, тут тип стоїть. Вишка квадратна, яка без цієї, без картки. Заникайся.
Я заникався.
В нього ЛРка. Це капець. Я й не очікував. Неожиданно і неприятно, але.
Я не поняв тільки, де він був. Звісно, що з однією двушкою проти Алерки шансів було ну дуже мало, враховуючи те, що в мене лише 600 годин в Расті. Тож мені довелось чекати Толіка з підмогою і берданкою. Це ти стріляєш?
Ні, я взагалі тільки зараз сів на коняку і почав бігти.
А, цей тип чистить там.
Ну, то ти заникайся і довбанеш його. Або я зараз біжу з берданкою. Ну він, типа, в такому морському хазматі.
Да.
Із нового DLC.
Він у цій хаті там, де переробник, поняв?
Давай.
Вбив там двох ботів.
Ага. Все, дякую за інфу.
Зараз він там лутається. О, він піді мною.
Він забігає в термінал.
Певно? Ні. Він біжить туди, де. Туди, де ота друга хата.
З карточками лутається.
Да. Біжить туди.
Він вже підбіг?
Вже на сходи вибіг. Да, він вже на сходах.
О, крутяк.
Перший поверх.
Я вже підбіг. Я його бачу.
Бачиш?
Да, бачу, проте він зараз забіг. Все, тоді я знаю, що зроблю? Зроблю хід конем. Напевно. Ти його зараз бачиш?
Да.
Де він?
Він там же на тих сходах.
Я його бачу. Бачу, бачу.
Я з двушкою його пасу.
Він там ховається в кутику. Що він дверку? Дверку він не відкрив.
Ні. Він на сходах?
Ну, останній раз я його бачив на сходах. Зараз його не видно. Так.
Біжить сюди.
Все, мінусанув. Сюда. <laughs> Хорош.
Синя карта плюс 110 цього.
Лутаємо. А ну давай, я поможу.
Все забрав.
Забрав все. О, аптечка ще в нього була.
Все забрав.
Все, побігли, Віталік, домой. Я тобі казав, що це топове місце, щоб крисити.
Вибити елерочку було дуже смачно, але по дорозі додому нас очікував ще один файтик. Ну непогано, кстати, ми його. О, Толік, там тип, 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 тип.
Росію. Де?
Єшка, Єшка.
Єшка, поняв.
Біжить сюди.
За хатою. Я залазю в хату.
Він зараз через річку буде плисти.
В хату я залазю.
Я за Леркою на вулиці.
Буду. Ні, залазь теж. Залізь, ПЖ.
Та він зараз буде тут.
Ну окей. Ти з тої сторони дивися, я з цієї. Він знизу річки, нижче. Правильно?
Десь так. Он до він біля дерева. Забив його.
Він повзає. Да, це хазік був зимній.
По-моєму, це наш сусід.
Лутає і біжить додому.
У нього берданка, дерево, меч якийсь і топовий топор. Це, напевно, наш сусід Віталік.
Нам пі... Ха.
Та ні. Я так не думаю.
А я думаю. Хух, ну зброю підлутали славно, славно, я б сказав би. Прямо дуже славно.
Пішов контент, пішло говно по трубам.
Ха. І то правда.
О, якраз він дерево приніс нам в печки. Блін, там ще можна було красно злутати.
Ну, кстати, да. А отут почалось найцікавіше. Мою увагу занадто сильно привернув той міст, тож, коли один з них продовжував його будівництво, ми вирішили не втрачати часу. Ти що, сліпий?
Спригнув гамнюк.
Ну ладно, я з двушечки його підстережу. Щось в Толіка не летіли кулі туди, куди потрібно, тож я прийняв рішення почекати їх під мостом і подивитись, що буде далі. Але Толік сказав одну дуже цікаву річ.
Віталік, це русня! Це русня! Ультра Ерік!
Толік побачив у одного з них на аватарці російський прапор, коли його зняли з елки з 16х з даху того будинку.
Русня, бляха. От і знайшли.
Тікає від мене.
Тікає?
Він до нашої хати біжить. А, на мене ще є елка його.
Це добре.
Воно вбивай, він біжить прямо до нашої хати. Все, ховайся, ховайся.
Все.
Мене збривали з елки, тож я вирішив кільнутись, щоб швидше повернутись на місце смерті і забрати лут цього тіпочка.
Цей поки дебіл на мене цілиться. Візьми, не знаю, якусь барикаду перед собою втулити.
Ніфіга нема. Та бляха, 200 камня.
Ладно.
Все, мене знов кікнули. З плюс-мінус далекобійної зброї в нас була лише берданка та ЛРка, і вони були без адекватних прицілів, тож дістатись до тих придурків було неможливо. Але далі вони відповідатимуть за все скоєне своїми руками. А поки за допомогою бінокля я розвідав обстановку на їхній базі та звідки вони все ж таки нас стріляли. А бачу, бачу.
Кого бачиш?
Того бімбо унітаза, він стоїть там прямо в вікні і стріляє в мене.
Рахіт.
Він на криші там стоїть і питається мене підірвати.
Найс. Забайтить.
Вони просто руфкемплять нас, задовбали.
Ідіотом.
Ну а поки перестрілки зупинились, ми вирушили в пошуках ресурсів та зброї для контрнаступу. Але чого вони там сидять просто, якщо в них є зброя і лут?
Вони тут. Вони дурні.
А звідки в них тоді реси? І навіщо вони будують моста?
Кримський.
Буде знищено. Ну там, кстати, тип в онлайні в тій хаті.
А тут ще один тип. I'm naked.
Hello, my friend.
Я тут біля електростанції.
Hello. Тихо.
Ганяю.
Oh, Shreks, I killed you at the thing below earlier.
Yep, you just kill me when I was naked. А цей чувак виявився таки доволі прикольним котиком. Він запропонував нам допомогу.
Have you got guns?
Oh, a little bit, but not now. Oh, I have an idea. You know this guys that live on this island?
Yeah, we know them. What about them?
Oh, they so I don't know how to describe this, but they seems like they are Russians.
Toxic, toxic.
Toxic and Russians, you know?
Bad guys.
And I'm from Ukraine, if you
Yeah.
Where are you from?
know. <laughs>
Ah.
Yeah.
Okay. Slava Ukraini.
Oh, thank you, bro. Героям слава. Ну, так ми, власне, і надибали, зовсім не чекаючи, друзів, які проживали в Бангладеші. І вони підкормили мене зброєю, за що я дав їм трохи пороху, і вони пообіцяли витратити його на рейд русні. Все, в нас гаражка вже стоїть. Один спить в хаті цей, що після мостика зразу. У них тут ще є кораблик.
Може, йому
Буксирник. Мені цікаво чекнути, чи є в них турелі. Думають, заставились пічурками і стали круті.
чурки заставились пічурка. А сам не висаджуйся, поки я не чекну турельки. Облітай боком. Все. Я тут. Я у них.
Ой, чуть-чуть громко.
Магазин.
Чуть-чуть, чуть-чуть коптера цей.
Тут двері якісь відкриті.
Йой, я чуть коптера неправильно посадив.
Це
О, тут одні дверки є.
відкритися. Якщо бігом.
Вони поїхали на фарм, тож наш шанс був розвідати, що в них всередині бази, аби потім вирішувати, чим їх рейдити. Звісно, що наш старт почався 2 години тому, і в нас просто не було ресурсів, аби їх зарейдити. А тим більше це вже був вечір, а точніше майже ніч, і нам потрібно було йти лягати спати в реальному житті, тож ми відклали це все на наступний день. За весь день майже не було контенту, поки ми знову не пішли на залізничну станцію. Гантрапчика взяв дві мікросхеми.
Так. Тут спавниться ящик. Тепер дивись.
Коли червону картку було забрано, а ноги націлено в напрямку дому, ми трішки попали. Або попав той, на кого ми попали.
Можемо на перераб зайти. Пішли на перераб.
Так поверху легше.
Йо, там тип, Віталік.
Де?
Тип в хазматі під цим.
Я сховався.
Я low HP.
Я наверху заникався.
Дав три хіта.
В мене була думка, що той чувак ще не знав про моє існування і що я взагалі є, тому я вигадав тактику, як його обхитрити.
Певно, він там закрився. На цьому рівні. Він спустився, напевно. Зараз біжить. Ну, най попробуємо. Я, коротше, вверх, напевно, тримаю. Я підозрюю, що він або в зеленій комнаті, або в синій.
Ну, я чекаю саму верхню комнату, там двері закриті.
Ну, як ми знаємо, небезпека настає в той момент, коли ви її абсолютно не очікуєте. Саме так сталося з нами і цього разу.
Так, я думаю, можна спускатися і тікати додому.
Це небезпечно.
Ти можеш спускатися, а я зверху дивлюся. В випадку чого я його зможу заколупати.
У мене ж немає зеленої карти, щоб спуститись сюди.
Боти відспавнились на переробі. Йо, бляха, він знизу, він з самого низу. Я зараз заповзаю.
З самого низу?
Да, на землі. Буквально. Так, я от сюди відповзаю, ти мене, якщо можеш, то піднімеш. Я все в безпечному місці. Відліз. Підніми мене, пише. Біжи сюди, от сюди за. Біжи сюди і заховайся отут. Піднімай.
Хілься.
Хілюсь. Берданка впала, напевно.
Де він був, коли тебе зняв?
Отам знизу.
За скільки градусів?
За машиною. 190. Ой, він ззаді! Він ззаді через вікно забіг.
Поняв, поняв.
І чекнув. Це Томінатор, це оті чуваки, що з культу фортеці.
Убив його.
Крутяк, я біжу до тебе.
Вертайся. А він твою бірду не залутав, кстати.
Вона впала на землю.
Ну я з нього стягнувся, що саме головне, у нього особо нічого не було.
Та ледве ми встигаємо добратись додому, як тут
Де вони їдуть?
Виїхали з свого моста і поїхали в сторону порту.
орки виїжджають на фарм, і в цей час ми з Толіком вже біжимо кемперити їх біля мосту.
Вони тут, коротше, будуть вертатися коли, то вони стануть біля цього шкафа, цієї машиною, і можна буде їх постріляти. А вверху оці томінатори построїли оту вишку.
На жаль, скільки б ми не чекали, вони не приїздили. Тож я приймаю рішення зламати їхній міст, чим самим порушивши їх логістику і отримавши шанси на більш успішний рейд.
Я щас зроблю таку тактику бомбезну.
О.
Нормально.
Так вже гарно.
Ти став.
Зараз я повалив майже половину всього мосту, враховуючи навіть ті фундаменти, які були вже вкачені в камінь. Але сусідики не хотіли повертатися швидко, тож нам довелося їх перестати очікувати. Ну і поки ті чуваки були не дома, ми з Толіком встигли в наших бангладешських друзів виміняти НПЗшку на кілька тисяч дерева. І тепер ми могли плавити топляк.
Є.
І за законом підлості ці чупакабри повернулись, коли я пішов їсти, тож несподівана атака була вже зіпсована.
Що, вони тебе вже вбивали?
Ні, я їх пробую.
Піду їх штурмувати.
Блін, в них болт. Ой, в мене мало хп. Віталік, я щас відкисну. Я відкисаю.
В мене теж попали.
Поникайся десь. Мене добили.
І в той же час, поки я штурмую оцих тіпів, наші друзі з Бангладешу накривають їх теж трішечки зі своєї елки.
Бачу русню. Блять!
Потрібно було десь терміново дістати снайперку. І я це зробив.
Гуляю.
Дав голову йому. По-моєму, я його вбив там. Іди полутай його, чуєш? Іди полутай біля шкафа.
Я спавнюсь 4 секунди. Все, відспавнився і побіг. Побіг. Так, отам біля цього стоїть.
Та я бачу.
До речі, ці двері з твічдропу максимально виручили в той момент завдяки імбовому віконцю.
Курва. Йо, Віталік, він залутиш. Максимальний. Я це все вхопив і бігом ховаюсь. У нього куча ресурсів, бляха, гніди.
Звісно, що з цієї відстані я б ніяк не попав по них, але це було моментом відволікання їх уваги, щоб Толік доніс їхній лут.
Тут і турелька в нього лежала. Болт з прицелом і лазерним цим.
Все-таки нам вдалося вибити з них снайперку з хорошим прицілом, а це означало початок снайперських дуелей, і вони почалися.
Вони його, походу, просрали. Ха.
Біжать, біжать.
Бачу, бачу. Я буду їх скидувати по чуть-чуть. Біжить прямо сюди, біжить прямо до нашої хати. Він же цілиться, такий акуратний. Ха-ха. Падло.
Вночі ми з Толіком всі налутані речі переклали вглиб бази, щоб вони не могли в нас їх вкрасти, якщо почнуть рейдити. Ну і в цей же момент виходить обнова з хеллоуінським івентом, тож після перезаходу я вивчаю болт і продовжую наші обстріли.
Вбив його, Толік.
Може, мені дасиш з болтом поігратися?
Ні. Дав хід хазмату. Дав йому голову, я його вбив прямо перед хатою.
Все, я побіг.
Дав ще хід ще одному, який біг.
Ладно, я зі спини. Кончений.
Дав хід тому. Я його вбив. Його вийшов хазік лутати.
Не, це. Давай стріляй, я збоку підкрадаюся із берданкою.
О, він біля хати нашої. Вони обоє біля хати нашої.
Крутяк.
Ти де?
Я біля мостика.
Один з двушкою під дверима, краде коня, побіг.
Приближаю. Мінусанув.
Я тому, що на коні дав хід. Але там бірданка десь.
Так я його вбив.
А, ну так я йому дав хід перший.
Я вбив.
Але десь ще бірданщик був.
Де він?
Прямо десь біля нашої хати. Може десь як під якоюсь горою чи що.
Він наверху. Я його бачу. Все, мінусанув цього.
Трохи патронів.
Віддай. Ладірки, в них ладірки були, все, побігли.
А вони хотіли до нас на кришу вилізти. Толік, треба застраювати, щоб вони не могли вилізти. Ти з нього бірданку стягнув?
Та ні. Да, вона там випала наверху. На ній фонарик лежав.
Забрав його. Забрав його повністю.
Ти по тому, що з болтом.
Дав йому хід. Блять, він мене зняв.
<laughs> На, все, в общем.
Закрий двері срочно. Він іде лутати свого тімейта з двушкою.
Оцей
Ну ти, якщо маєш ХП, то можеш піти його винести, я попробую злутати двушку.
чисто так. Так я нам оцей кришу строю. Ти ж сказав, криша треба. Блін, дерево кінчилось. Капець.
Є. Забрав його.
Ще один.
Толік, я забрав болта ще одного.
Все, я того положив. Я вбив.
Я забрав болта!
Не хворой.
Сука.
Тобі треба ще втікти. У нього тільки болт був, чи ще щось?
Сосати. Болт, патрони, хазмат таке. Тупо з двушкою, залутав двушку з того, типа, і цього цей в воді сидить, я його просто беру і в голову з двушки забираю, сука. Да.
Нас дуже фігово по дереву. Треба сходити напиляти дерево. Срочно.
Не спорю, але в нас зараз файти також.
Тут вообще. Так у нас все, дерево, все. Мінусанув того, що під дверми. Скинься і злутай його.
Щас біжу. Ну там щас болт буде його приймати.
Болт з Дорексом зайнятий.
Ну плюс МП5, короче, прикольно. Смоктати.
Я би ж.
Скинув голячка.
Це що, болт положився чи що? Мені треба вибігти за болтом.
Не знаю. Ні, він може біжить піднімати цього тімейта свого. Зараз він його, походу, він біжить, щоб його підняли, походу.
Я біжу чек. Ти що, його бачиш?
Ні, я його знов скинув. Ні, я його скинув. <laughs> Того голого, що був. Кстати, на 160 двушка лежить вроді на полу, якщо я не помиляюсь.
У нього bleeding був. Все, болт сюди. Що в нього було в руках?
Він вийшов то знов. Він вийшов знов.
Ой, по мені навалює.
Він. Да, я бачу. Бляха, його не видно.
То стрельни.
Та стараюсь, тяжко дуже попасти. Попав.
Два болта. Я щас ще цей засейвлю і будемо вже відстрелюватись вдвох.
Він стягується в хату, да, він стягнувся в хату, він втік.
Вже добутий в бою.
Знов вийшов.
Трофейний. Йо, що це там таке? Скажений якийсь.
Та навалюють. Думають, що вони дофіга навальні.
Пасти чи що? <laughs> Голову йому дав.
Ці хлопчики настільки впали у відчай, що перейшли до таких методів війни.
О, русня прибігла.
Ja, leck mich am Arsch, ne? Ja. Oh, cocks in my ass. I like big dicks, sir. I need bullets. I need bullets.
Думаю, по акценту чутно, що він не російський, але насправді це був той Ерік з російським прапором на Аві. І, як вияснилось, він був з Німеччини.
А чого в них такий акцент англійський?
Який акцент ти що зовсім?
Ти їх побивав?
Да. Що вже пересрав? А ні, це боти світять. Гниди. Бойтери.
Да. Русские йдуть домой. Смоктати пісюн.
Иди на.
Как слава Украине, слава Россия.
Смокчи пісюн.
Иди нахуй.
Так my Ukrainian dick.
Иди нахуй.
Гамно в інвентарі коняче носять.
Злутав? Все, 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 хватить.
Зняв його. Кинув спалку, я його вбив.
90, ясно.
Мертвий.
Знайшов.
В них, напевне, закінчилась зброя або віра в те, що вони можуть нам щось зробити, бо вони просто почали прибігати голими під нашу хату і спамити або якісь пісні, або кричати. Але після того, як ми ще їх так подушили, вони прийшли з такими словами.
I don't have anything. Let me talk. I want to talk. I don't want to fight anymore.
Talk, talk. Really?
I don't want to fight anymore. I wanted to say I don't come anymore here, and I won't shoot you and my teammate too. That you can build your base, we can build our base.
What you want?
Peace. That we don't fight anymore today.
You want peace, you want peace, peace, peace.
For today?
Коротше, він приходить, зіздається і пропонує більше не стрілятись на сьогодні. А оскільки вже була пізня година, то ми з Толіком хотіли спати і довелось прийняти його пропозицію. Але в наступній серії ми покажемо їм набагато більше.